Всім моє шанування і хороших книжок до читання. З вами знову я, Ольга, і мій книжковий канал BookOlika. Запрошую вас підписатися на мій канал, переглянути мої відео. І так ми з вами завжди будемо в гущі книжкових новин. Сьогодні я хочу вам розповісти про 4 прочитаних мною книги, які всі виявилися детективами. Причому розділилися вони порівну. Дві книжки авторства англійських письменників і дві книжки написані шведськими письменниками. Ну що ж, будемо починати, адже детективи – це завжди дуже і дуже цікаво. Перша книга, про яку я вам хочу розказати, це книга відомої шведської письменниці Марії Ланг, яка називається «Брешуть не тільки вбивці». Зараз я вам її покажу. Цю книгу випустило у 2022 році львівське видавництво «Апріорі», а переклад з шведської мови здійснив Олег Король. Марія Ланг – це псевдонім письменниці, насправді її звали Дагмар Марія Ланге. «Брешуть не тільки вбивці», книгу, яку я прочитала, вона випустила в 1949 році, і це була перша книга письменниці. Але наробила ж вона галасу в літературному житті Швеції. Не буду вам розкривати чому, адже розкривати детективну інтригу не зовсім коректно, як на мій погляд. Але натякну, що в своїй книзі підставою для здійснення злочину Марія Ланг описала один із видів людської любові, яка не зовсім була, скажімо так, не зовсім віталася у Швеції і не зовсім була прийнятна у 40-х, 50-х роках, а то і далі. Читачі люблять книги Марії Ланг за своєрідний стиль – жваво, емоційно, детективно. Я би порівняла стиль цієї письменниці з якимось певним міксом стилю відомої польської письменниці Йоанни Хмелевської і Агати Крісті. До речі, Марію Ланг називали шведською Агатою Крісті. Про що ж ця книжка? Господар будинку, його дружина запрошують до себе на острів своїх друзів та знайомих. Друзі та знайомі – це представники богеми, які приїжджають з Стокгольму та Упсали.
І саме в цьому колі і здійснюється вбивство або замахи на вбивство. Для себе я класифікувала ті вбивства, які були здійснені в книжці, таким чином. Перше вбивство – це вбивство з пристрасті. Друге вбивство – вбивство, у спосіб якого я не повірила. Третє вбивство – це замах на вбивство. І четверте – це зовсім не вбивство. Розслідування цих вбивств веде пара. Дівчина Пак Екстед, це донька професора єгиптології, і її наречений, з яким вони потім поберуться, ну, в подальших книжках це буде розвиватися, історія їхніх відносин, Ейнар Буре. Дівчина Пак – це філолог, а Ейнар Буре, її наречений, це історик. От вони вдвох і будуть проводити неофіційне розслідування. Крім того, офіційне розслідування буде проводити комісар поліції Крістен Вік. Що я вам можу сказати? Марія Ланг наділена просто справжнім талантом для того, щоб описувати, створювати і доносити до читача справжні, живі, повнокровні і повноцінні персонажі, які живуть емоціями, почуттями, а саме коханням, пристрастю, ревнощами, ненавистю. І ти віриш цим емоціям, ти наче уявляєш собі цих персонажів, і це додає певної реалістичності і жвавості книзі письменниці. Крім того, Марія Ланг дуже вдало описує і природу. І ось це поєднання майстерності, з якою вона описує персонажів і природи, а також її своєрідного, такого іронічного, але разом з тим і глибокого стилю, і зробила письменницю дуже популярною в своїй країні. І я так думаю, що ці книжки будуть популярними і у нас в Україні. В усякому разі, я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу Марії Ланг. Я її прочитала з великим задоволенням, а крім того, замовила собі ще одну книгу, яку випустило знову ж таки львівське видавництво «Апріорі», книжку Марії Ланг.
Отже, шведська письменниця Марія Ланг. Канал BookOlika рекомендує. Стосовно, до речі, кінорекомендацій, виявилося, що книжки Марії Ланг екранізовані. У 2014 році в Швеції був знятий серіал за її книжками. Я подивилася першу серію цього серіалу, якраз це була екранізація книжки «Брешуть не тільки вбивці». Ну, як на мене, то там, звичайно, є свої недоліки, але в цілому мені сподобалося. Деяких героїв я уявляла зовсім не так. Звичайно, там дещо перебудували сюжет, ну, не на користь, скажімо так, серіалу. Але в цілому цей серіал можна дивитися з задоволенням, хоча, напевне, до того, як прочитаєш книжку. Серіал називається «Злочини пристрасті». Якщо ця книжка мені дуже сподобалася, то книжка наступна, теж шведського письменника Яна Мортенсона, яка називається «Таємниця мексиканських божків смерті», мені не сподобалася зовсім. Зараз вам її покажу. Як ви можете здогадатися, цю книжку теж випустило львівське видавництво «Апріорі». Але, на жаль, книжка виявилася для мене прохідною. Абсолютно не зачепила ні як детектив, ні просто як літературний твір. Ян Мортенсон має багато регалій, він і дипломат, він і урядовець, він був і речником шведського королівського дому. Але мені здається, що йому треба було на цьому зупинитися і, напевно, не варто було писати книжки. Чому мені так не сподобалося? Не сподобалося тому, що у автора, на відміну від Марії Ланг, відсутній талант створювати повноцінних живих персонажів. Ці персонажі, які є в книжці, вони навіть не картонні, вони просто як бліді тіні, які переходять зі сторінки на сторінку цього твору. Ти просто не віриш їм, не віриш їхнім емоціям, почуттям, підставам їхніх вчинків, підставам здійснення злочину. Єдиний персонаж, який досить пристойно получився у автора. Це кішка головного героя, яку звати Клео де Мерод. Ось кішку автора вдалося описати. Автору вдалося описати і її характер. І ми бачимо цю кішку як живу. І всіх інших персонажів ми просто не бачимо. І, чесно кажучи, детективна інтрига як така мене теж не захопила. Ну, про що ця книжка? Коротко, починається детектив таким чином, що до головного героя, а головний герой – це антиквар, якого звати Юган Крістіан Хуман, в крамницю заходить його однокурсник, якого він не бачив 15 років, і пропонує йому оцінити і продати артефакт доколумбової епохи. Цей артефакт він привіз з Південної Америки, а саме оцього божка, мексиканського божка смерті. Крім того, він запрошує його до себе додому, щоб антиквар подивився ще на інші артефакти, які він привіз з Південної Америки і які знаходяться у нього вдома. Антиквар погоджується, приходить до свого однокурсника в гості. Двері в квартиру були відчинені, він прочекав там біля півгодини, нікого не було, і пішов по своїм справам. І потім виявляється, що всі ці півгодини він сидів поряд з трупом свого однокурсника, який знаходився в сусідній кімнаті. От це є зав'язка цієї історії. Звичайно, антиквар при таких обставинах знаходиться під великою підозрою, і для того, щоб звільнитися від цієї підозри і довести свою правоту, свою алібі, свою невинуватість, він сам розслідує оце вбивство. Книжку не раджу, якщо ви хочете знати мою точку зору. Мені вона не сподобалася. Це була така книжка просто ознайомлення з літературною творчістю Швеції.
Отже, шведський письменник Ян Мортенсон. На жаль, до рівня Ю Несбьо дуже далеко.
Хочу подякувати видавництву «Апріорі» за дуже цікаву післямову перекладача у книзі Марії Ланг. Прочитайте, не пошкодуєте, оскільки з З досить великим розумінням перекладач розказує нам про історичну, суспільну, літературну ситуацію в Швеції, коли творила Марія Ланг. І от з цієї ситуації зрозуміло і напрямки шведського детективу, і, в принципі, представники Швеції, які писали у жанрі детективу. Мені дуже сподобалося, тому я вдячна апріорі за те, що він знайомить з шведським детективом і копає набагато глибше. А зараз ми переходимо до двох англійських детективів. Перший з них – це книга відомої письменниці Джоан Ролінг, яка написала її під псевдонімом Роберт Гелбрайт, яка називається «Кувала Зозуля». З цією книжкою в мене вийшла не зовсім гладка історія, оскільки я її змогла прочитати лише рази з четвертого. Не знаю, що це було, що саме не давало мені зразу починати її читати, чи може мій емоційний стан якийсь не підходив до цього твору, чи може мені не подобався переклад, але щось мене спиняло, і я могла прочитати тільки одну, дві чи три сторінки. Але потім щось начебто щолкнуло, пішло, і я прочитала з задоволенням цю книгу. Скажу вам, що вона мені сподобалася, але, може, навіть не так, як детектив, оскільки я вважаю, що в даній книжці детективна історія, вона не зовсім хороша, скажімо, не зовсім підставна. Я, до речі, так і не повірила в основний мотив здійснення злочину і те, як воно було зроблено, і сюжетні повороти. Але ця книга дуже атмосферна, оскільки я би сказала, що головними героями тут є не лише Корморан Страйк та його помічниця Робін Елакот, але ще і Лондон. Атмосферний Лондон з його невеликими вуличками і великими вулицями широкими, з його пабами, ресторанчиками, забігайлівками, з його якоюсь такою атмосферою. І ця атмосфера майстерно передана Джоан Роулінг.
Стосовно основних героїв. Основні герої тут двоє, які ведуть розслідування. Це власник детективної агенції Корморан Страйк і його помічниця, секретарка Робін Елакот. Корморан Страйк, до речі, за своїм описом дуже вже нагадував мені Хагріда з Гаррі Поттера. Видно, що Джоан Ролінг подобається саме такий тип чоловіків. Корморан Страйк має свою історію, свої риси характера, досить класно виписані. Це колишній військовий слідчий, який став інвалідом після війни в Афганістані, позашлюбний син рок-зірки, який відкриває свою агенцію, але ця агенція зовсім не процвітає. Робін Елакот – це тимчасова секретарка, яка приходить до нього в офіс на тимчасову роботу, і от таким чином починається їхнє співіснування як детективного дуету. Хочу сказати, що пара детектив та помічник – це дуже поширена пара в літературі. Але в даному випадку Робін Елакот – це не доктор Ватсон, який з роззявленим ротом слухає Шерлока Холмса, а це скоріше помічник і це скоріше напарник Корморана Страйка. Справа, яку розслідує Корморан Страйк у книзі «Кувала Зозуля», пов'язана з чи то самогубством, як думає більшість мешканців Лондона і Англії, чи то вбивством, як думає її брат, Лули Лендрі, супермоделі. І ось чи то самогубство, чи то вбивство і розслідує Корморан Страйк та Робін Елакот у цій книжці.
«Кувала Зозуля» – це перша книга, яку написала Джоан Роулінг у серії про детектива Корморана Страйка.
До речі, я подивилася ще і дві серії серіалу, який був знятий за творами Роберта Гелбрайта.
Джоан Ролінг була продюсером цього серіалу. В цілому, скажу, мені сподобався серіал і підбір акторів, але, знову ж таки, я стверджуюся в думці, що серіали треба дивитися після того, як ти прочитав книжку. Серіали, вони не гірші і не кращі, вони просто зовсім інші. Книжка, вона більш широко дає і описи персонажів, і описи їхніх вчинків, і сюжетні ходи. А серіал, вони, скажімо так, усікають більшу частину персонажів, вони усікають сюжетні ходи до мінімуму. Тому мені здається, що серіали, вони бідніші в цьому плані. І все-таки краще читати книжку. Не знаю, чи краще дивитися серіал, а потім читати книжку, чи навпаки. Кожен сам собі буде вибирати. Просто порівнювати книгу і серіал важко, вони різні. Але на мене, все-таки мені здається, що прочитати книжку краще, тому що книжка більш повно доносить те, що хотів сказати автор.
Отже, Джоан Роулінг, вона ж Роберт Гелбрайт. Читати обов'язково за неперевершену атмосферу і приємних головних героїв.
І друга книжка англійського автора – це детектив письменника Саймона Беккета, який називається «Хімія смерті. Перше розслідування». Ну, про автора не можу сказати особливо багато, тому що знаю тільки, що це відомий англійський журналіст. І, до речі, це відчувається, що він журналіст, оскільки в нього дуже легкий стиль написання. Коли я відкрила цю книжку, яку, до речі, видало видавництво КСД у 2022 році, і почала читати першу сторінку, я просто зрозуміла, що цей детектив мені дуже подобається, і я його з задоволенням прочитаю. І, до речі, це дійсно так. Я з задоволенням прочитала цю книгу, і якщо в Україні будуть перекладати цього автора, я буду далі читати. Саймон Бекетт написав 6 книг про доктора Девіда Хантера.
який є фахівцем судової антропології.
Судовий антрополог може допомогти в ідентифікації померлих осіб, чиї останки розкладені, спалені, понівечені або іншим чином не розпізнані.
І ось це якраз перша книжка з цих шести. Цікаво, написано досить жваво, характери виписані цілком пристойно. І хочу сказати, як людина, яка має біологічну освіту, що біологічні описи і вживання термінології біологічної мене тут не дратувало, а здавалося дуже змістовним і доречним. В чому суть історії? Девід Хантер, судовий антрополог, переїжджає до невеликого провінційного англійського містечка Менема у зв'язку з тим, що його дружина і донька загинула в автокатастрофі. І для того, щоб забути цю трагедію, він переїжджає з Лондона в невелике це от містечко для того, щоб працювати терапевтом. Але, на жаль, в цьому маленькому містечку стаються події, а саме вбивства, і вбивства здійснені, вірогідно, маніяком. І саме ці вбивства і примушують доктора згадати свою спеціальність судового антрополога і допомагати слідству. Сюжет мені сподобався, детективна інтрига так само, вона багатошарова, тобто здогадатися, хто ж насправді був цим маніаком, мені не вдалося. Тому я вам рекомендую цю книжку.
Отже, Саймон Бекетт. Жваво, цікаво, змістовно. Читаємо.
Ну що ж, я сподіваюся, вам було цікаво почути про ті детективи, які я прочитала. І може ви їх також прочитаєте, може вони вам теж сподобаються. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. Вірю в ЗСУ, вірю в Збройні Сили України. Ми переможемо!